Це не перша моя ротація, це вже третя. Перше було все стандартно. Обороняти державний кордон до 9 числа. Стояли на напрямку, ну, район Шебекіно. У нас там був ВОП, взводний опорний пункт. От. Ми тримали цю лінію, дивилися, щоб нас не підійшли. Ніхто ж не знав, що вони посунуться, але треба було тримати.
Звідки стріляють?
Далі, Саня, біжи туди, за матадором. Пацани, давай.
І на нас там <laughs> тренувалися скидами, прилітали. Саме більше було цікаве, це за день на нас кинули 50 скидів. Ну там така була позиція, ну, <laughs> дуже важко було не помітити, там дерева були сухі вже, вони, типу, ну, листа не було, і нас було зверху дуже добре видно. Маленький бліндаж, маленькі окопи, і вони на нас там тренувалися. Ну, трошки легенькі контузії, само собою, але так ми від них ховалися.
На нас кидають скиди, скиди кидають.
Що там їде? ФПВшка десь висить. Бля, ви монстри нахуй.
Збили?
Збили, як прийняв.
Да, поки цілі, цілі.
Чим ця позиція була їм цікава, та позиція, виходить, посадка, вона прямує прямо до їхнього кордону. Лісосмуга. От. Ну, що потім після 9 числа вони, в принципі, її використали, як зайти туди. Получається, для себе важчий там напрям. Перше, дронів стільки не було, як зараз. Ну і там було якось полегше, не знаю. І хлопці були, ну, вже 2 роки з ними прослужив, ну, плюс-мінус знали один одного. Тут поки люди молоді, але всі намагаються. Ніхто не дає задню, як то кажуть. 9 числа поступила інформація, що нам треба висунутися на Крейдову гору, підготовити там позиції для другої лінії оборони, в разі чогось, якщо не втримають. А 10-го вже пішов наступ. Там, а вже 11 числа ми вже приймали бій на тій горі.
Це підари чи наші?
Це є підари, на них немає розпізнавальних знаків.
Там якась типу як заводь малесенька. І зразу правіше від неї, блядь, отам дохуя було їх, блядь. Вони туди всі перейшли.
Давай, давай, давай до бою, пацани. Вон ідуть, сука. І отакого підараси, блядь.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ліг, один ліг, нахуй, мозги вилетіли.
Нас почали обходити з села Тихе. Почали заходити там вже з флангів. Ну, скажімо так, що ми вже виходили там 13 чи 14 вже з проривом з того, щоб вийти. Ми їх тримали скільки могли. Може ж потім підтягнулися збройники туди сюди.
До дороги йдуть. Нас зараз з тилу будуть.
Та, там все нормально, хлоп.
Там є наверху наші люди, блядь.
Там закриває ПМ.
А о, диви, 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 піздує хлопець. А он же.
Так, добре, хлопці, бачу, хорошо працюєте.
Ну, як без гумору, не будеш постійно серйозний. Тож людина призвали мобілізований, такий, ну я не пам'ятаю, хто він по професії, теж якийсь столяр чи що, такий дядько старший. І він якраз попав на цю позицію, що каже, там було 50 скидів. Він якраз день перед тим заїхав, а 50 скидів якраз на наступний день. Він це тільки побачив. А людина взагалі, ну, типу, служби вроді якби не мала. Чи може колись ще за Союзу десь там служив. Для нього це все в новинку було. І коли він побачив, що так скидають, типу, ми почали жартувати за нього. І пам'ятаю, він раз йшов на позицію, на СПшку, і <laughs> я йому включив пісню цю «Остання путь». <laughs> Всі почали сміятися, ну він перше не зрозумів цього гумору. А потім, як я знявся з позиції, кажуть хлопці, каже, ти знаєш, тебе, каже, згадували. <laughs> Він виходив на позицію і сам співав, каже. <laughs> Так. Ну, їм це піднімало, трошки було все таки, <laughs> якби так собі, але потім хлопці втягнулися, і ти починаєш розуміти, ну, що твоє життя там не вічне. Ти от йдеш на позицію, ти не знаєш, дойдеш чи не дійдеш. А ти вже починаєш жити не дуже зараз планами на майбутнє. Більшість, що тут живуть якось там певними періодами, там день. Ну, нема таких, що як раніше було у тебе цінності, типу, там щось буду працювати півроку, щоб потім поїхати на море. Знаєш? Ну, типу, люди намагаються щось як робити, намагаються не відкладати вже на завтра. Ну, стараються робити це сьогодні і зараз. У мене була ситуація, що після того, як я був на горі, відбивали штурм. Потім ми стояли, вже нас прикомандирували до бригади, це механізовано. Після того нас перекинули до морська піхота. От, і ми мали позиції в Тихому і там наверху. То цей. Раніше вони нас заводили, провідники були на позиції, а потім у них там, на жаль, провідників затрьохсотили, задвохсотили, і вже ми тоді водили. Ну, і була одна людина, яка водила, а це одна людина дуже мало, коли тобі за ніч треба завести 2-3 групи, ну, реально не витягуєш. І тоді я теж визвався сам, кажу, я теж буду водити. Ну, до того я теж був на позиції, бачу, яка це є логістика, коли там невчасно ті там піднесуть води, ну, бо нереально, типу, для всіх цієї потреби. Чи там батарея, чи ще якісь це. І я визвався, водили. Тому от ведеш ти групу, буває, самий перший вихід, як то кажуть, перший блін комом. 300 метрів не дійшли до позицій, до укриття, і міномет прилетів, зразу двоє побратимів 300. Ну, слава Богу, що легкі, ми ще їх довели до позиції. Надали допомогу, само собою. Розвели хлопців по позиції і зразу там за 2 години ми їх вивели на евакуацію. Бувало таке, що треба тобі 3 дня підряд, потім день відпочинку. Бувало таке, що треба було заводити наших і просили ще, ну, дружні наші самі морпіхи, щоб ми їхніх вивели чи їхніх завели. Кілометраж, ось цих з крайніх, що ми зараз ходили, приблизно, це <laughs> я вам точно скажу вам, це було 16 кілометрів. Вже по сірому, коли сиріє, ми ходили. Старались там 8 година. Вночі теж не дуже не варіант. Місцевість там відкрита, дрони літають з тепловізорами. Перший раз ми йшли, там дуже була ситуація теж погана. У нас було один захід через річку Вовча. Вони той місток, ну, спалили з дрону, та вже почали по ньому насипати мінометом. Туди жити стало небезпечно. Тоді союзники наші положили два понтона. Але ні я, ні мій там друг побратим теж не знав, де той перехід є. Ми вночі шукали його самі. І ще й група була велика, тоді ми заводили щось 8 чоловік. Він 8, і я 8, ну, з інтервалом. І десь нас на переході прям цей. Люди різні, старші, молодші, не кожен тримає темп. І десь спалили нас тоді випадково і почали нас тоді зразу від річки мінами крити. У нас теж задача була теж не тільки завести людей, потім завів людей, ще їм їжу пронести, батареї до рації, тепловізори поміняти по можливості. Та й так, якщо поранені, поранених вивезти, ну, загиблих винести теж. Першого походу то були вони два трьохсотих, і так якось <laughs> випадково. Я йшов перший, міна прилетіла десь метрів 15 від мене. Мені посікло приклад на автоматі. Ззаді мене йшов побратим, то йому попало в руку. І там третьому теж попало в руку, і магазини броніку, бо здетонували, почали стріляти. Тобто, ну, це вони самі вийшли. Дали допомогу, там, осколки запеклися, вони вийшли самі. Що саме цікаво, що цей побратим, він до нас приряджений був, і виявляється, він в Бахмуті теж був, каже, першу ротацію, він каже, я був медиком. Він ще сам надавав допомогу, сам собі підказував, що як робити хлопцям. Веселий. Ми надаємо допомогу, він лежить, курить. <laughs> Каже, зроби хоч вигляд, що тобі <laughs> важко. Постійно такі якісь ситуації. Завжди бувало, що вроді розраховуєш, що робота буде на годинки 3. Починаєш заходити, тебе десь там палять випадково чи не випадково. У них постійно дрони висять, потім вони вже знають плюс-мінус маршрути. І вони починають працювати. Ти, ну, не можеш людей вести під обстрілами, починаєш пересиджуватись. Було таке, що заходили в 8 вечора, ну, десь там на позиції 9, і 9 ранку виходили вже. Там сутку в лісі чи десь в підвалах пересиджували. Але, дякувати Богу, виходило нормально. Ні, не обов'язково. Тут люди ж не вибирають всіх під якусь там, не знаю, під копірку. Приходять різні люди, 50 років є, і кожен знаходить своє місце. Молоді, ну, теж тебе зразу ніхто нікуди не кидає. Теж є ж підготовка, це сама фізична підготовка. Різні є професії. Тут, ну, так то кажуть, робота не дається всім. Не можеш, то будеш там оператором БПЛА, наприклад. Чи будеш там відповідати <laughs> за ту ж саму баню, щоб люди були помиті, так як є з машини капітошки.
Чи відповідати за логістику на ті самі водії. Ну, тут, типу, якби, багато професій, великий вибір. Не треба боятися. Мотивація важлива. Але воно з часом само приходить. Там починаються перші дні, там тобі страшно, не знаєш, що відбувається. Потім ти поступово-поступово втягуєшся. Не боїшся тільки дурний, мабуть, який. Якщо не будеш боятися, то теж тоді страх є, він завжди буде присутній, просто поступово буде менше і все. Хлопців заводили, хлопців виводили, в поле погиблих виносили. Живі завжди дякували за те, що завів. Стрілецьких було мало втрат. Це, в основному це міномет, рідше скиди з дронів і там, частіше каби. Каби і міномет це таке артилерія. Це саме основне. Але теж хочеш жити, копай. <laughs> Більше викопав яму, і це як є. Да. До хлопців, ну, типу, воно доходить дуже швидко. Типу. Так само ситуація, коли ти ведеш людей, хтось, я не можу, я не можу. У мене така була ситуація смішна. Дід казав, мене там ці пластини в коліні, ще якась фігня, там що ззаді. Ну, дякувати Богу, я завів його, типу, ну, дуже спокійно, ну, дронів не було. Тоді наші тоді дуже били по їхній стороні, і вони боялись, не висовувались. Ми спокійно зайшли, бо я казав до того діда, кажу, дід, кажу, якби он цей. Я кажу, я розумію, що там вік туди-сюди, кажу, ну треба піднатужитися, кажу, бо не дійдемо. Якщо, кажу, спалять, ну не дійдемо через вас. І теж там забрали, знаєш, в нього рюкзак, ну, автомат, звісно, був в нього бронік. Типу, як я кажу, налегке, типу, ну. І цей. Завів на позицію, ну, там він сидів там скільки, 5 днів, потім пішов його забирати. Дядько сам і перший йшов. <laughs> Назад вже біг. <laughs> І каже, що це стало? А він каже, нас так там прильоти стільки було, каже, каби, <laughs> мін. І каже, бачите, забула вже про пластину в коліні. <laughs> Було таке. А було теж вон ситуація. Ми завели хлопців на позицію міняти, на ротацію своїх. І спрацювало цей ворожий СПГ. Танковий гранатомет. І цей прям на позиції зразу. Один провідник 300, ну такий легкий, один 300 важкий, руку відбило. Він впав на землю, прикрився рукою, ну, на каску прикрив. Якби не було ракети, би пробило каску. Якби йому так пробило, але рука трохи зупинила. І от ми їх вивели, вже дійшли, ну, на своє місце розташування, там тих двох на евакуацію відвели, а і останніх довели до командира, що він подивився на людей, я що до чого, як вони. І стоїть чувак, <laughs> мужик старший, нога в крові, ну, типу, одяг, і груди в крові. Типу, що таке? Розстібають йому сорочку, два осколка, що в грудях, що в нозі. І він самий перший йшов, і навіть не відчув, що він поранений на такому адреналіні. От.
Ще в лікарні до сих пір. У нас була задача висунутись в Вовчанськ, і задача була пропатрулювати і перевірити дома. І ми почали ходити. З нас зверху прикривали. Коротше, перебіжками, бо, само собою, той же Вовчанськ обстрілювався. Хати всі вже такі розбиті будинки. І в один момент, коли, типу, ну, почули в небі дрон, ми забігли в будинок, вже такий полурозвалений. На вулиці валявся, типу, кабель із Старлінка. Я думав, що знайдемо Старлінк, <laughs> потягнув за нього, але не знайшли, бо присипаний. Ну, а в коридорі знайшли екофло велике, кілограм 20. <laughs> Але всі вже за такі замахані, ми вже досить довго ходили. Треба вертатися, і кажуть: будете брати того екофло? Я кажу, та візьму його. <laughs> Коротше, і ми з тим екофлошкою на плечах по Вовчанську <laughs> бігали, поки вернулися до точки евакуації. Що саме цікаве, приїхали на базу, а екофло з диркою не працює. <laughs> Оце одне смішне, так.